Хто був у Вінниці? Хто бачив Вінницький фонтан? Підніміть руки. В Житомирі побудуємо краще. 1000 гривен в день. Его жизнь будет застрахована и здоровье на 1 миллион гривен.
Антитерористична операція не може і не буде тривати 2-3 місяці. Вона має і буде тривати години.
Найцінніше не гроші, не заводи, не підприємства. Але перш ніж національне багатство ділити, його треба примножити. Перше, що нам треба зробити – знищити корупцію. І от зараз давайте заспіваємо гімн.
Каждый день нам капает, на карманы капает. Каждый день нам капает, на карманы капает. Каждый день нам капает, на карманы капает. Каждый день нам капает, капает.
Єдиним власником компанії вказаний громадянин України Петро Порошенко.
Передачі активів президента Порошенко в сліпий траст.
Ганьба всім тим, хто не зумівся за 24 роки дати людям можливість жити по-людськи. А от те, що ви тут болтаєте, це ганьба. Слава Україні! Я вам покажу, що таке управління державою.
А те, що моя теща, яку я дуже люблю, має своє житло в Києві, для мене це, ну, напевно, дуже добре.
А як вона змогла придбати? Це дуже елітна нерухомість.
Взяла кошти і придбала.
Чиї?
Свої, власні.
І от зараз давайте заспіваємо гімн.
Каждый день нам капает, на карманы капает. Каждый день нам капает, на карманы капает. Каждый день нам капает, на карманы капает. Каждый день нам капает, капает.
Як завжди, за гамно какое-нибудь, прошу. За гамно какое-нибудь, прошу. За гамно какое-нибудь, прошу.
І 2 роки тому ми всі відповідні точки закривали і закрили.
Радикальної партії хоче, щоб піднімати радикально вам пенсії, щоб достойне життя було і щоб увага була.
Ліс там не пошкоджений, і він починається якраз там, ну, буквально там метрів 10.
Була директором підприємства, займалась торгівлею металом. Ну, щоб ви відчували її характер, вона сама їздила на розборки з чеченцями.
І от зараз давайте заспіваємо гімн.
Каждый день нам капает, на карманы капает, каждый день нам капает, на карманы капает, каждый день нам капает, на карманы капает, каждый день нам капает.
Слава Україні!
23-35. Це моє приватне життя. Те, що ми, чоловіки, між собою говоримо.
Або хтось з тими, хто вийшов захищати свою країну, або хтось з тими, хто б'є дітей, жінок.
Марина Порошенко у спеціальній рубриці «У ритмі спорту».
Чтобы у всех был достаток, в каждой семье был достаток.